Приблизно 160 гривень. Стільки коштує сьогодні традиційна українська страва борщ, яка увійшла до списку нематеріальних цінностей ЮНЕСКО. У липні його вартість була значно меншою – 115 гривень. Причина, кажуть експерти, здорожчання м'яса та овочів.
Свинячі реберця в магазинах зараз коштують приблизно 160 гривень за кілограм, буряк 28 гривень, а морква 22 гривні за кілограм. А ще влітку свинина коштувала близько 125 гривень за кілограм, буряк 26, а морква 21 гривню за кілограм. Картопля здорожчала 11 гривень за кілограм, а от капуста впала в ціні 19 гривень за кілограм.
Якщо, наприклад, для приготування борщу потрібно 500 грам свинини, 600 грам буряка, 600 грам картоплі, 600 грам капусти, 200 грам моркви, 100 грам сметани, 100 цибулі, 100 томатної пасти, то вартість борщового набору у вересні 2022-го становить 158 гривень, з яких свинина 80 гривень, буряк 16, картопля 6 гривень, капуста 11 гривень, морква майже 5 гривень, сметана 12 гривень, цибуля 8 гривень, томатна паста 20 гривень. Але вже найближчим часом ціни можуть змінитися. Нацбанк встановив, що до кінця року інфляція виросте до 30%. Однак це сукупна інфляція, яка охоплює не тільки здорожчання продовольчого кошика, а й зростання цін на енергоносії. Треба розуміти, кажуть аналітики, що за інфляції у 30% вартість продовольчого кошика виросте до 40%. Наразі лідерами у зростанні вартості є овочі. Вони дорожчі приблизно на 35-45%, ніж були минулого року. Сьогоднішня вартість овочів протримається протягом вересня, бо врожай масово звозять на ринки. Однак, зазначають експерти, пізньої осені і взимку ціни на овочі можуть сягнути захмарних висот.
Справа в тому, що аграрії не поспішають їх закладати для зберігання протягом зими, бо ніхто не знає, скільки коштуватимуть енергоносії і чи не прилетить в овочевий склад ракета. Відповідно, фермери намагаються збути свою продукцію відразу з поля восени. Тому наразі ціни і низькі. Але взимку те, що буде зберігатись у сховищах, звісно, коштуватиме дорого.
М'ясо буде однозначно дорожчати, причому усіх видів. При цьому курятина буде дешевше. Свинина і яловичина вже зараз для багатьох українців стала святковою їжею. Такою дорогою вона і залишиться, кажуть аналітики.
Головна причина – скорочення поголів'я худоби в Україні. В той же час скоротився і дешевий імпорт м'яса. Також припинена м'ясна контрабанда з-за кордону, тож ціни будуть лише зростати.
Однак експерти впевнені, що дефіциту продуктів в Україні цьогоріч не буде. Внутрішній ринок буде повністю насичений продовольством, за словами аналітиків аграрного сектору.
Також у нас достатньо сильно впали доходи населення, і це також впливає на зростання цін, тому що ціна – це результат не тільки бажання виробника продати дорожче, а й фізична спроможність покупця придбати продукт. Це те, що називається купівельна спроможність населення. Вона, на жаль, є низькою.
Загальний обсяг зростання продуктів до кінця цього року відносно грудня 2021-го не буде вищим за 30%. І це передусім спричинено меншим попитом і падінням реальних доходів населення. За прогнозами експертів, у 2023-му ціна продуктів борщового набору може ще збільшитись приблизно на 20%. І лише у 2024-му за умов стабілізації загальної ситуації в країні зростання цін може сповільнитися. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.